Друзі, доброго вам всім вечорочка. Сьогодні у нас 16 лютого 2024 року. Ну що, ось знову до нас повернулася зима. Сніжку трішки випало, як то кажуть, запорошило. Знову морозчики у нас такі невеличкі, але є. На даний момент також підмерзає усе. Друзі, бачите, яка погодка заманчива. Отак людина, яка без опиту і стажу, візьме і відкриє виноградні кущі свої, виноградники порозкриває, як то кажуть, по-нашому, по-простому, у березні місяці попідв'язують, а потім ходять і ждуть, дивляться, коли вже та брунька розпуститься. Брунька розпустилась, пішла в ріст, вроді все добре. Ну і квітень або початок травня, заморозки і все, і випади. Тримайте свої виноградні кущі під укриттям як можна довше, більше. Наприклад, оці кущі, які під плівкою, так само і оті, які там укриті землею, тут є такі, що й не вкриті, а там туди трішки далі будуть такі кущі, які вкриті землею, вони будуть відкриватися не раніше 15 травня. Так само, як і оці кущі. Тільки тут потрібно буде погратися. Я там все буду й далі показувати, що і як, щоб все було файно. І ви, друзі, за цим всім будете, я думаю, спостерігати. Дай Бог, як то кажуть, життя, і дай Бог, ну, щоб я дома був. А там будемо дивитись, як воно і що воно буде, тому що зараз відбувається те, що не дуже потрібне. Якось так. З цією клятою війною всі плани коту під хвіст. Але нічого, потрішки працюємо, як то кажуть, помаленьку, потихеньку. Отак ось вибіг на виноградник, трішки зняв, показав. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, ваші домівки, вашим знайомим. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Якось так. Отакі, друзі, справи. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.